Погнали! Друзі, всім привіт! Ви давно у мене просили, і я це зробив. Щось я переграю трохи, але справді дуже класний привід для того, щоб трохи переграти. А все тому, що сьогодні я виконую ваше бажання. Найбільше мені було коментів і найбільше звернень в особисті повідомлення. Напиши, будь ласка, випуск про маркетингові провали, про фейли, які знищували і шкодили брендам. Ну, я й зробив. От сьогодні ви його будете дивитися. А через те, що я виконав ваше бажання, зробив вам цей прекрасний подарунок, напишіть, будь ласка, комент під цим відео, поставте лайк і підпишіться на мій канал прямо зараз. Поїхали! Починаємо з козирів, а саме з Coca Cola. На дворі 1985 рік. Що це за рік? Мало хто із нас жив в США в ці часи, але я вам розкажу. Це бум Силіконової долини, вибачте, Кремнієвої долини, коли всі просто звихнулися на інноваціях. Всім треба щось вигадувати, якісь нові ксерокси з жовтими кнопками, якісь факси, які там все відправляють набагато швидше, нові портативні комп'ютери, ой, не портативні, а домашні комп'ютери. Словом, час інновацій. Але не для всіх. Coca Cola щось переборщила зі своїм бажанням стати якоюсь суперінноваційною. Вони випустили напій «Нова Coca Cola» з новим смаком, з покращеним смаком. Не з добавками, як зараз. Це не ванільна кола, не вишнева кола, не лаймова кола, а взагалі нова Coca Cola. І що це відбулося? Вони, мабуть, не знали. Вони, мабуть, не розуміли взагалі свій статус в американській культурі. Вони, мабуть, навіть не здогадувалися, що Coca Cola – це культовий традиційний напій для всіх американців. Це те ж саме, що якби у нас змінився смак сала. Це те ж саме, якби у нас змінився смак борщу або пампушок. Ну це ж просто трагедія. Всі люди почали протестувати, казати ні, нам це не треба. Почали ігнорувати колу на прилавках. Навіть Фідель Кастро, коли почув про цю новину, а він дуже любив Кока-Колу, якщо ви не знали, він сказав, ну все, це вже декаданс американського капіталізму, скоро вже США розвалиться. Якщо вони навіть Кока-Колу вже змінили, то все, це вже кінець. І цим дуже класно користувалися Pepsi. Pepsi зняли рекламу про те, що сидять три діди Рибалять старі діди, років по 85 так на око. І один з них каже: слухайте, я пройшов три війни, але на цих трьох війнах я не бачив такої жесті, як та, що зараз відбувається. Вони змінили смак моєї коли. А інший дід йому каже: на, спробуй те, що вічне. І дає йому Pepsi. Pepsi взагалі затролили Кока-Колу за цю подію, ну просто в пух і прах. Що вони там вже тільки не чудили. Той день, коли нова кола вийшла на прилавки, вони оголосили вихідним для всіх своїх працівників. А також вони влаштували просто грандіозне шоу в центрі Нью-Йорка, де всі танцювали, співали і роздавали безкоштовні Pepsi. Вони раділи, тому що тепер у них більше немає конкурентів. І Pepsi з цього просто зробила свято. Всі їхні працівники отримали повідомлення про те, що тепер вам треба менше працювати, через те, що в нас будуть кращі продажі, у вас будуть підвищуватися зарплати, все через те, що у коли змінився смак і в нас тепер немає конкурентів. Ну і після цього провалу кола потихеньку, мовчки звернула цей прикол із новим смаком і, слава Богу, зберегла традиційний смак Кока-Коли. Дуже подібна історія також сталася із брендом одягу GAP. Ну, ви, скоріш за все, знаєте цей бренд одягу. У них з 1986 року був один традиційний логотип. І щось там їм стрельнуло в голову, що в 2010 році вони вирішили його змінити. Ну, наскільки я знаю, там була дуже довга історія, дуже багато різних підрядників вони тестували, взнавали, кому що подобається, кому не подобається. Словом, проводили дуже ґрунтовну і сильну роботу. Купа консультантів, купа агентів, купа маркетологів зробили. Зробили новий логотип. Ось такий. І до 2016 року вони прожили з цим логотипом, а потім їм довелося робити ребрендинг ще раз. Але цього разу ребрендинг був набагато простішим, через те, що вони повернули той свій старий логотип 1986 року. Чому? Тому що люди просто не взнавали їх новий логотип. Вони просто проходили повз магазини, бо думали, що це таке? Що це за логотип? Я не знаю цю фірму, я пішов далі. І найбільша проблема була в тому, що онлайн люди почали менше купувати GAP, тому що думали, що цей новий логотип – це якась підробка. Ну, тобто, ось таке буває. І уявіть собі, інколи там, знаєте, я як маркетолог, якщо я допускаю якусь помилку на проєкті, для мене це здається катастрофою. Думаю, господи, я вже підтвердив там, що я некомпетентний, що про мене подумають? На секундочку, GAP, компанія з мільярдною капіталізацією, вивела логотип, який ніде не перевірила на фокус-групах. І на чисто серйозних щах це все транслювало 6 років. 6 років до них не доходило, що у них поганий ребрендинг. Ну, Бог їм суддя, як то кажуть. Їдемо далі.
Дуже ідіотська ситуація виникла із Pepsi. Тобто Pepsi молодці, звичайно, що вони дуже якісно тролять Coca Cola, але і самим треба подивитися інколи в дзеркало. 2017 рік в США це був рік дуже багатьох політичних моментів, дуже багатьох політичних протестів, мітингів і так далі і тому подібного. І саме в цей рік Pepsi випускає рекламу із селебою. Взяли селебу Кендалл Дженнер і знімають, значить, таку рекламу. Типу, відбувається протест, там всі б'ються, протестують, несуть якісь плакати з незрозумілими назвами, стоїть кордон поліції, і Кендалл проходить до цього кордону, дістає баночку Pepsi, дає цьому поліцейському, і він типу як добрішає, і всім все прощається, всі поліцейські раді, разом з протестуючими починають танцювати, ну починається якийсь справжній Болівуд.
І це була помилка Pepsi. І Кендалл Дженнер через те, що їй такого прилетіло, в неї почали запитувати: слухай, так кого ти підтримуєш? Проти кого ти на протестах? Black Lives Matter, LGBTQ+, ще якісь там права меншин, права мігрантів чи за збереження планети. Що це взагалі був за мітинг? Через те, що не зрозуміло в ролику взагалі, що це за мітинг. І це перший момент. А другий момент, їй привели в приклад якусь журналістку із мітингів, яка так само вийшла до поліцейських і протягнула йому там якийсь чи напій, чи щось поїсти. І за цей момент поліцейські її схопили, скрутили і відвезли у відділок поліції. Тобто їй сказали, якщо ти така розумна і знімаєшся в такій рекламі, то ходи з нами разом на мітинги і вийди так само до поліцейського і протягни йому баночку Pepsi. Тільки дивися, будь ласка, щоб ця баночка Pepsi не опинилася в тебе сама знаєш де. Я маю на увазі на лобі. От. Сама акторка дуже сильно каялася за це. Pepsi також каялася. І я прошу всіх брендів, які це дивляться, ви або приймайте якусь сторону в політичних іграх на 100%, або не створюйте із політики якийсь просто символ, якусь декорацію для того, щоб просувати цей бренд. Через те, що, як ви бачите, на досвіді Pepsi це працює дуже печально. Бренд Heineken, який 100 разів в усіх наших випусках був просто прикладом ідеальної реклами, прикладом креативу, який залучав просто сотні різних зірок для того, щоб просувати своє пиво, тут налажав просто неймовірно. Зі своїм слоганом «Lighter is better» вони вирішили зняти рекламу. Пиво. Наливає його бармен, пускає його по барній стійці, і цей келих пива пролітає повз різних чорношкірих, темношкірих людей і потрапляє в руки до білої жінки. Ця біла жінка його випиває, на екрані написано, що у цього пива всього лише 99 калорій, і слоган «Lighter is better». В принципі, що означає «чим легше, тим краще», натякаючи на дієтичність цього пива. Але одночасно з тим «Lighter is better» перекладається як «чим світліший, тим кращий».
І темношкіра частина населення США, і особливо там якийсь дуже відомий репер, побачили цю рекламу і сказали: ну ви що, взагалі з глузду з'їхали? Чи що у вас взагалі в голові? Ви знімаєте це все для того, щоб підняти більше хайпу і більшої кількості переглядів, то ми вам зараз влаштуємо. І почався просто лютий хейт. Heineken розносили в Твіттері просто безбожно. Ну, всі темношкірі знаменитості, а також представники інших рас збурилися такій рекламі. І, звичайна річ, що Heineken вибачилися, вони зняли назавжди це пиво з продажу і таким чином пробують якось загладити свою вину. Але слід від цього креативу і від цього провалу ще дуже свіжий, і там фінансові звіти показують, що у Heineken не все так добре.
Ooh, it's another scorcher. Ooh, it's another scorcher. See, I like it, I like it, I like it, I like it. Yeah. Ooh, it's another scorcher.
До речі, маленька ремарка про епатаж. Ви знаєте, що дуже багато брендів або ж людей вважають, що постійне епатування публіки це може бути чимось суперкорисним, через те, що ти завжди в фокусі, про тебе завжди говорять, згадують, як мінімум не забувають і так далі. Але наш улюблений Burger King, про який ми так часто з вами говоримо у випусках, це, мабуть, найбільш цитований бренд у всіх моїх роликах, вони завжди беруть епатажем, завжди тролять Макдоналдс, завжди щось там підпалюють, спалюють, знищують. Ну, тобто постійний антипод Макдоналдса. Цей король, який всіх дратує, який там ще з 80-х років не міняв свій образ. Словом, він запам'ятався дуже добре, але статистика довіри і лояльності до Burger King говорить дещо про інше. Вся справа в тому, що останні 5 років популярність Burger King постійно падає, падає і падає. Все через те, що окрім цього епатажу, вони нічого не можуть запропонувати іншого для привернення до себе уваги. І ті мілкі акції, благодійні, соціальні чи ще якісь, вони просто розчиняються через те, що цей король своїм епатажем забиває повністю всі спогади про цей бренд. І тому Burger King втрачає свою популярність. Є навіть статистика, яка мені попадалася на очі, коли я готував цей випуск, що навіть франчайзі, які відкривають ресторани Burger King, вже з більшою скептичністю ставляться до їхньої підтримки бренда. Тому Burger King Мені здається, скоро задумається над цим і буде змінювати свою рекламну стратегію, а ми просто засвоїмо собі урок, що на одному епатажі далеко не заїдеш. Ну, тобто, далеко заїдеш, але в цьому є і грань. Ще один ідіотизм від бренду на фоні політики був у бренду Kenneth Cole в 2011 році. Тоді вони випустили твіт, що мільйони людей зараз на вулицях Каїру, мабуть, вони почули про наш розпродаж. Весело, смішно, але справа в тому, що під час тих заворушень в Каїрі померло більше 8 сотень людей, і це було реальною трагедією для єгиптян. І за це, ясна річ, їх теж захейтили, і ніхто вже там їх не виправдовував і не говорив про те, що це якийсь просто невдалий жарт, через те, що бренд просто не подумав. Бренд вибачився, сказав, що їм дуже жаль, що вони так невдало пожартували, і більше цього ніколи робити не будуть. Але під час війни в Сирії вони написали твіт. По сирійській землі йдуть черевики, а ви подивіться, будь ласка, на нашу колекцію нових босоніжок. Ну і після цього від них вже відвернулася, переважна маса їх покупців. Тож, хоча б на своїх помилках вчіться, якщо на чужих не вмієте. А зараз я вам хочу розповісти про провал, в якому мені, правда, аж не віриться, що він не був спланований. Це провал EA Sports Ten Game. Знаєте цю студію? Студія, яка випускає комп'ютерні ігри. EA називається. Вона випустила гру «Хрещений батько 2» Godfather the Second. От. І разом з копією цієї гри вони відправляли позолочений кастет усім, хто купував цю гру. Але так склалося, що у більшості штатів США кастет заборонений і вважається холодною зброєю. Тому їх засипали просто неймовірною кількістю судових позовів, і вони від цього всього відбивалися. Це одна сторона медалі. А інша сторона медалі, що ця гра, вона взагалі не суперпопулярна, але через цей хайп із кастетами вони продали більше 400 тисяч копій і побили рекорди цієї гри за всі попередні роки. Ось такий фейл. Ну, мені здається, що це було сплановано. Найбільш мій улюблений ідіотський провал в рекламі від гуру соціальних мереж Марка Цукерберга. Ну, Марк Цукерберг завжди був, знаєте, відомий <laughs> своєю такою невимушеністю і простотою. І одного разу він презентував свою нову VR-гру чи додаток, в якому можна подорожувати в VR по всій планеті.
І саме тоді був дуже сильний ураган в Коста-Рікі. І на цій презентації, значить, Марк разом зі своєю колегою одягають AR-окуляри. Вони з'являються у вигляді мультиплікаційних аватарів в своїх образах Марка та його колеги і подорожують, значить, по Пуерто-Ріко. І в цей час вони, знаєте, пролітають, проходять, пропливають біля розвалених будинків, побитих шкіл, дитячих садочків, бібліотек, адміністративних будівлень. Все розвалене, розтрощене, мертві люди, ці швидкі допомоги їздять. Ну, словом, просто результати дуже великого урагану і дуже великої повені. А вони цими мультиплікаційними персонажами щось там сміються, жартують, діляться своїми враженнями і показують, як класно подорожувати в VR по світу. Ну, якби після цього теж на Марка звалився дуже великий хейт. І, ну, мені <laughs> здається, що це був такий якийсь невимушений провал. Просто чувак хотів показати, як працює його девайс, а вийшло ось так недолуго, що той анімований персонаж його постійно сміявся на фоні цього великого горя.
All right. <laughs> Hey, everyone. We are live in virtual reality. Yes, I think the first place that we want to go today is Puerto Rico. Go quickly teleport there. All right. So now we are in Puerto Rico. And hold on a second. And in the same building in the physical world here.
Exactly. We're in totally different places.
<laughs> But I mean, we're here. I mean, it feels like we're in the same place and we're making eye contact.
<laughs>
We're talking to each other.
Yeah, but we could high five if we wanted to, and high five.
Yeah, there you go. High five. And Facebook is very focused on did a bunch of work ourselves in terms of sending Facebook employees down to Puerto Rico to help with connectivity, right? Because when you're in the middle of a disaster like this, it's really important that people have access to the internet. So today we're actually announcing
Тож, що я вам хочу сказати? Що помиляються абсолютно всі. Кожен із нас, і я, і наш оператор, і кожен із тих, хто дивиться, всі ми колись помилялися, всі ми колись факапили, всі ми колись програвали і робили дурню. Але це нормально. Саме так людство і вчиться, саме так всі ми вчимося, тож набираємося досвіду, а також підписуємося на мій канал, ставимо лайки, пишемо коментарі і поширюємо мій контент в соціальних мережах. Я вас всіх дуже сильно люблю, чекаю вас в наступних випусках. Всім goodbye!